Всім привіт! З вами Влад і Боз Андрій. Ми сьогодні будемо знімати далі нашу п'яту серію. В четвертій серії ми знайшли алмазики три і можемо скоро робити портал в ад, коли будемо зробимо той кірку. Перше ми ще не викопали, ще радуватися поки що дуже не сильно. Але то дуже
Я знайшов золото. Я то.
добре. І це дуже, дуже урочистий момент. Два алмазика. Три алмазика.
А,
Зараз я виходжу звідси, збираючи залізо і радіючи. Головне, щоб ззаді мене ніякий моб не підійшов. Це буде обідно, якщо якийсь моб мене штовхне.
я знайшов ще дуже багато ресурсів.
Так, я зараз швидко скидаю і можу копати обсидіан, але поки що ні. Поки що ще ні.
Я не можу так так багато ресурсів.
Так, зараз... Почекай, я хочу зараз до тебе піду, але мені треба... Перше я скопаю золото. Окей?
Окей.
Ну, золото не такий важний ресурс.
Я назбирав. Тільки на одному місці знайшов десять срібла.
О, я вже побачив той.
Що?
Срібло і лазуріт.
О, а я знайшов це, лазуріт.
Лазуріт нам знадобиться при зачаруванні. Так, обсидіан.
Нагадую всім, що тепер, щоб зачарувати якусь річ, вам треба буде лазуріт.
Куди йти? Щоб до тебе дойти.
О!
Вважай, дивися наверх. О! Я удачно ходжу. Знову алмазики. І ми зараз, якщо їх всіх зрубаємо, ми можемо получити ще й сьогодні. Сьогодні. Зачарувалку. Сьогодні день <laughs> алмазів. Чотири алмазика.
Андрій, п'ять алмазиків. Ну, шість тут та варто не буде, думаю, що не буде. Шість алмазиків. Сім алмазиків. Андрій, іди сюди. Сім алмазиків. Плюс три алмазика. Ми сьогодні десять алмазів знайшли.
Як сім?
Ще один? Вісім чи... Я помиляюсь. Просто сьогодні день алмазів. Двика груда.
Тут є сім алмазів?
Дивися, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чим більше, я... Я не знаю.
Коротше, добувай.
Почекай, я ще поки що не добуваю. Знаєш що? Я обкопую його цілого. Щоб, знаєш, типа не було лави і він не впав.
Який же опит?
Шостий.
Чого ви такий маленький?
Я тільки алмазики знаходжу.
Ти що так близько сів, скажи? Можна?
А ну-ка, давай-ка.
Головне, щоб вони не впали в лаву. Андрій.
У тебе скільки алмазів? У мене сім.
Три. Десять! Тут десять було алмазів.
У мене сім.
У мене три.
Ну.
І три в сундуку.
О. Ти там був?
Ні. Га.
Є! Ще один алмаз!
Де?
Будеш бачити зараз.
Я ліпше на твоєму місці. Ем. Ем. Ото. Запам'ятайте цей момент.
Запам'ятайте цю серію, це п'ята серія.
Е. У мене слів нема. Я прикрию.
Ой! Хм.
Що, впав?
Ні.
Обкопай. Перше обкопай, щоб не впали, бо втрата хоч одного алмазика на цих се... на ранніх серіях це як втрата житті.
Ти всі хапнув.
У мене їх десять. Йдемо далі.
Ліпше давай підемо і складемо в сундук. Окей?
Добре, але давай ще зберемо
Давай я тебе прикриваю. Ой-ой-ой, сьогодні у нас алмазний день. Я ніколи стільки не знаходив. От стільки алмазів я не знаходив. За пару...
за один раз.
За один раз, що зайшов в шахту. Я ділюся з вами, що цей сезон дуже для мене дивує мене. Положи алмази. Зараз ще впадеш з ними кудись в лаву, то буде. Підемо туди, там де світиться. Щоб зверху ніхто не скакнув.
Кай, там внизу. Йдемо вниз.
Добре, я там був. Я просто повернувся, ти сказав до тебе йти. І ми алмазики знайшли. Я, я просто. Я ще от сюди піду, бо я тут маю, бачу той.
Ти тут ще був? О, тут що тут?
То я тут купав. Вроді алмаз, що? Ми сьогодні ресурси добуваємо тоннами.
Подивіться, яка це велика шахта.
Редстоун, ох, це добре. Вважай, не наткнися на лаву дуже сильно. Редстоун, це добре.
Я добуваю редстоун.
О, я знайшов редстоун. Редстоун, то можна сказати, перша моя руда, а, а друга то алмази, я не знаю. Пишіть в коментах, в кого на першому місці яка руда.
І я знайшов ще глазуріт.
Глазуріт.
Гей.
Де ти є?
Я видобую. Видобую.
Ти сюди не хочеш піти?
Ти що, нічого не добуваєш? <laughs> Чи що? Як ходиш?
Я ще ходжу, мушу територію розвідати. Ах ти ж.
Що таке?
Мушу я вибиратись наверх, бо у нас мало хавчика.
Ой.
А! На жаль, я попікся лавою.
Ти відійди від лави, щоб не спалити речі. Що ти той помреш.
А, ні, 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 ні. Ні. На жаль.
Да.
Але добре, що у нас сохранення.
Якісь технічні неполадки.
Бах.
Ну, якщо то все пропало, давай возродіться. Я маю по... Давай спускайся.
Ти, ти мої забери речі.
Ага, якщо вони мені вмістяться, а не вмістяться. Зараз я тільки позбираю.
Може, тобі хочеш взяти?
Так, зараз ми будемо закінчувати, вилазити наверх.
Візьми мої речі.
Добре, візьму.
О! Ей, що ти тут зробиш?
<laughs> Ти заспавнився? Ей, що ти робиш? Що ти тут робиш?
Ми трошки неправильно побудували цей дім. Ну, я в рукопашку, єс.
Треба поставити факели наверху.
Ну, взагалі треба вже загородити. Забери мої речі.
Почекай, де ти?
Та ти не тут. Та не... Ти взагалі не сюди. На, наліво давай.
Почекай, чекай, чекай, чекай. Отут я хочу назбирати.
Та ти... Та, та, та мої речі зараз всі пропадуть.
Та?
Та.
Зараз, зараз, зараз. Хочу позбирати.
Та тебе ж та тебе скорше.
Все, я позбирав, я там. Ще в мене є там, але я буду бігти за твоїми речима.
Давай, не туди, так, дальше.
Де ти вмер?
Дальше, дальше, дальше. Отут спускатися вниз. Спускайся. О, там, бачиш, зліва.
Він тільки щоб речі не пропали. Вроді є. Ти хорошого до стіни прижарся, жався.
Зліва, зліва, що там?
Ха.
Чи опит свій?
дванадцятий опит. Ге. От я вилажу наверх, і ми будемо закінчувати цю серію. Забирати до нас наверх алмазики, то все.
Так.
Так, дивіться, скільки ми назбирали руди. Все пережаримо. Так, я вилажу наверх.
Я поки що тут закрию.
Що це криш?
Так, щоб у нас, поки ми не побудуємо другий поверх. А, так, сходимо.
Барикади.
Так, все.
Так, і підсумкуємо. шістнадцять алмазів. Це вийде на кірку і на зачарувалку і ще на більше. Можемо ще назбирати більше желізної руди і зробимо собі сет желізний. Золото, я не знаю для чого. Ну, нехай буде. Два, три стака, як то? Е, редстоуну.
Redstone. Красний.
Е, тридцять п'ять лазуріту. І
п'ятнадцять золота.
дев'ятнадцять, то нормально ми заробили. Ще й на пер-, перший, де перший раз зайшли в шахту, то то добре. Давай, давай будемо тут закінчувати. Всім пока. До скорої зустрічі. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки.
Чекайте на...
Бос Андрій, що ти хочеш казати?
Чекайте на наші нові серії.
І всім пока!
Пока.